Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, четверте січня, дев'ятнадцята сорок три. Хотіла вам показати один розклад, який я бачила в мережі у досить відомого російського таролога. Розклад був про те, що чекає Путіна в дві тисячі двадцять третьому році та хто такий Путін. По-перше, почали з того, що Путін – король мечів. Я згодна з цією картою, тому що в мене Путін також випадає королем мечів. І цей таролог розказує про всі почесті цього короля мечів. І мимохідь каже, король мечів керується інтересами держави. Життя людей при цьому нічого не варті. Ви бачите, які вже нотки навіть у російських тарологів можна почути. Давайте дивимось далі. На питання, що чекає Володимира Путіна в дві тисячі двадцять третьому році, в неї випали диявол, повішений і десять мечів. Для мене очевидно, що це смерть. Фізична смерть, тут прям кричать карти. Вона трактувала диявола як те, що Путін робить магічні обряди, і те, що він потерпає від санкцій. Далі вона ж розуміє, що її дивляться і тарологи. І така, така кисла була міна на лиці. Дуже вона розуміла, як же з цієї ситуації викрутитися, як ці карти протрактувати інакше, ніж так, як вони є. І тут е, вирішила ця таролог дістати додаткові карти. Давайте виключимо смерть по цих картах, і вона витягує додаткові карти, і це були карта Мир і десять пентаклів. Хто розуміється на таро, він відразу скаже, що карта Світ може означати конкретно на питання, чи буде смерть, що це буде так. Завершення життєвого шляху. Це двадцять перший аркан, після якого йде аркан Шут, переродження, двадцять другий або ж нульовий. І десятка пентаклів. Якщо брати нумерологічно, дев'ятки, десятки, це вже йдуть ті карти, які до завершення шляху. Світ і десятка пентаклів в комбінації з дияволом, повішеним і десяткою мечів, це очевидно. Таролог протрактувала це як те, що, вірогідно, закінчиться в дві тисячі двадцять третьому році спецоперація.
Так що ось так. Але я трактую це так, як я розумію, і я думаю, якщо дивляться мене тарологи, вони також підтвердять, що ця комбінація карт може означати смерть фізичну. Крім того, це буде не е, смерть так, сів, заснув і помер, а це буде якась е, насильницька смерть або вбивство. Саме вбивство. Його можуть показати як те, що за станом здоров'я, але по дияволу повішеному це може бути і отруєння, і навіть якась фізична розправа. Бачите, ось мечі. Щось йому може вколять, як він любить, іншим робив. Так, далі ще було таке питання, чи передасть Володимир Путін своєму наступнику владу. Випала двійка пентаклів у неї, колісниця і трійка пентаклів. Це трактувалося як те, що так, влада передається, але Володимир Путін хоче все контролювати. По тому, що від влади Путіна вже хочуть відсторонити, говорить двійка пентаклів поряд з колісницею, і є трійця, яка працює для того, щоб Путіну ось вже була ця десятка мечів. Так що, бачите, вже навіть російські тарологи викладають в себе розклади, які показують про те, що Путіну приходить кінець. Давайте подивимось, як збудеться бажання всіх українців, яке вони загадали на Новий рік. І навіть були такі меми. Нікому не розказуйте, бо не здохне. Ось так я вирішила з вами поділитися інформацією, яку я побачила. Я думаю, це буде передусім цікаво для тарологів. А тим, хто просто дивиться таро-розклади, то також, я думаю, вам було цікаво почути, що навіть вже російські тарологи бачать, до чого йде вся ця справа. Так що чекаємо, будемо сподіватися, що коли Катюзі буде по заслузі, воєнна операція їхня, а в Україні війна закінчиться і буде інший вже час. Сподіваємося на краще. До нових зустрічей!